Учениця 7 класу Одеського ліцею номер 15 Кугут Поліна з авторським віршем "Казковий сон". Вже пізня ніч, лягаю спать, кобзарик біля мене на подушці. Думки вирують, не дають заснуть. Вони малюють Шевченка в обладунках. І ось я бачу пишний сад, а у саду Шевченко бере до рук мольберт, щоб написать портрет швиденько. І плідна праця у руках його вирує, і ніби шанс на вільне життя дарує. Ще певний час, і портрет готовий. Шевченко перед нами ясночолий. Яскраво вогник засвітив у очі. Шевченко пише віршик опівночі. І ллються ці легкі слова, неначе все навколо ожива. І ось я бачу той вишневий сад, увесь убрався в цвіт, неначе на парад. І вільні люди там живуть, свої родини бережуть. Шевченко там малим пасе овець і Богу молиться, неначе панотець. Йому так приязно молилось, і все навколо веселилось. Усе здавалось неповторним, і дівчина, що плоскінь вибирала, і ніжно йому сльози витирала, в своїх обіймах палко загортала. Дзинь-дзинь, я чую крізь свій сон і свій улюблений рингтон. І казка десь враз загубилась. Ось так моя поезія і народилась.